Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розгляд пасьянсу для знаку зодіака Діви на період з 21 до 27 серпня. Загадуйте свої бажання або запитання. Сподіваюсь, ви подивилися розклади на вересень на жовтих пасьянсах для всіх знаків зодіаку. Якщо ні, то запрошую. Там також є важливі поради. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Перше – це замок. Це якась така справа, котра або поки що закрита, і вам до неї треба віднайти ключ. Ось оце карта місяця. Вона каже про якісь таємниці або незрозумілі обставини. Зараз карта місяця, місяць зараз планета нова, молодий місяць, тобто новолунія. І вона може також вплинути на всі наші події, але вона впливає позитивно, то є розвиток, то є зростання, і має все бути добре. Роздивляємось, друзі, ось корона. Це також якесь в кар'єрі позитивна подія відбулася. Ось, друзі, стріли в колчані. Це, як то кажуть, в десяточку попадання. Якийсь такий успіх, який вже неможливо заперечити. Він вже є, він відбувся, він реальний. Ось ще, друзі, троянда – це кохання. А ми з вами переходимо далі до другого розкладу. Подивимось на розвиток ситуації. Що це таке у вас тут за замок? Можливо, якісь події, котрі були в минулому, на минулому тижні, можливо, вони якось закрилися на замок. Бо ця карта, вона стоїть перша, ніби продовжує минулі розклади. І все починається знову, бо новий місяць. Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Діва.
Ось, друзі, ключик. Бачите, що значить нова енергія молодого місяця? Якщо у вас була якась подія, яка вам не зрозуміла, або якась складна, і ваші дії були закриті на замок, то ось цей ключик, він вам відкриває можливості, і ви зможете все зробити з легкої руки, як то кажуть. Ось тут карта шаблі. Це якийсь такий громкий скандал. Дивіться, якщо ви можете його уникнути, то краще не беріть в ньому участь. Але добра новина є те, що ось цей скандал закривається на замок. Ось вони два поруч. Якісь такі великі непорозуміння, що у вас були, ось вони закриті. Якщо я нічого не пропустила, то ми прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій. Начебто тут ми з вами все перевірили. Дуже лаконічно, але все дуже зрозуміло. Третій розклад, друзі.
Для знаку зодіака Діва. Ось, друзі, Терези – це рівновага. Ось лебідь – це кохання та ніжні почуття. Ось, друзі, дзвон. Він каже, якесь гучне сповіщення, може, якась важлива звістка буде для вас. Але вона має бути позитивна, тому що негативне – це коли випадає свічечка. Начебто все. Ось дивіться, в минулих розкладах були для дів були карти весілля. Оце сильна велика позитивна звістка. Будьте рівноважні і звістка по коханню. Можливо, бути або вагітність, або якась добра звістка. Можливо, з цього приводу. Тому ви маєте бути заспокійливі. А ми з вами зараз, друзі, візьмемо карти мадам Ленорман, спросимо застереження, запитаємо, а також пораду. А також карту на новий молодий місяць, сьогодні, 16 серпня. Друзі, застереження – це вершник. Це, можливо, вам буде якась така звістка, але вона випала в карті застереження, можливо, там буде не зовсім достовірна інформація, тому ви на неї сильно не звертайтесь, ну, на неї не звертайте увагу, але так, прийміть до уваги, але не дуже. Порада, карта букета. Вона каже вам бути в суспільстві, у вас там має бути успіх, тобто на роботі або десь в якихось компаніях друзів. Це суспільство. Ви маєте бути успішні. І все у вас буде добре. Карта на новий місяць, на новолуние. Карта книги. Це якась така важлива інформація, яка вам може знадобитися у ці 2 тижні для вирішення своїх справ. Або шукайте її в інтернеті, або в книгах.
Зазвичай всяка інформація, яка вам потрібна, яка вам важлива, її можна шукати або у спеціалістів, або самому в книгах, або в інтернеті. Ось такі, друзі, поради, побажання. Дякую вам дуже за підписки, за перегляди, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями, і нас стає більше на моєму каналі глядачів. Дякую вам, друзі. До зустрічі. На все добре.